Всім привіт! Їдемо на car boot sale. Це базар, де продають, приїжджають на машинах і е, продають різне. <laughs> Різне. І як я бачу, ми вже наближаємося до трафіка. Бачите машини? Ось це всі їдуть туди на цей базар. І вже він дуже великий, там велике поле виділено. І платять тільки продавці. Заїжджають на машині, по-моєму, п'ять фунтів платять за те, що буде там проторгувати. А покупці безкоштовно ходять і паркуються, але платять за товар. Це так помалесеньку ми рухаємося. То з'їжджалися дві черги. Бачите, люди вже тут паркуються, то ще досить далеко. Ми будемо намагатися доїхати до самої парковки. Ось це таке велике поле ми в'їхали. І будемо, я не хочу людей знімати, і покажу вам далі. От яйця можна придбати тут фермерські. І бачу я розсаду. І я хочу подивитися, що тут є із е, розсади різної. І ось так рядами. Є професійні такі продавці, які як на роботу сюди ходять. От, а є люди просто привезли щось продати. О, бачу, що підрощені вже кущики такі. І кленики ці японські, маленькі. О, ці мені подобаються. Я так відчуваю, що я тут зараз наберу, наберу квіточок, піду подивлюся, що ще. Дивно, що мій чоловік ще не придбав цю картину. Він десь попереду мене йде, тому що <laughs> він це дуже любить. А, тому що це не мальовано, як я розумію. <laughs> Ось, ось є старовини частина. Я тут навіть е, проектор бачила, я не хочу людей показувати. От, і розсада, бачите, як розібрали вже то, що було там порожні, порожні ящички. Але я собі відложила в іншому місці кілька, вже проплатила і буду йти, повертатися і заберу їх з собою. А зараз хочу піти туди далі в поля, бо там ряди, ряди, ряди. Як вам такі скрині? Але вони... О, та, що зліва дерев'яна, а ці обтянуті якоюсь чимось. Ну, я не думаю, що тут реставрації вони підлягають. Дерев'яна то ще так. От, весла. Ну, скрині <laughs> цікаві.
Як вам така кавомолка? Відчиняється тут шухлядка для кави. Але вона така ржава, не знаю, чи можливо її вичистити. О, сподобалося. Ось що я на скарбу ту привезла <laughs> з базарчика цього. Це я запитала, як називається оця рослинка, і ви знаєте, я не запам'ятала. Вона, квіточки, бачите, схожа На, на, на вишень. Я не знаю, я не знаю, що це. Ну, воно таке гарне. І взяла я ще жасмин. І вже такий підрощений, бачите? Підрощений. І взяла я, це у нас гібіскус. Бачу, ось такий, ну, має пупіночки, опустив. І сподобалась мені ця папороть. Сподобалась така папороть. І ще таке щось цікаве. Це, я навіть не можу сказати, що воно таке. Але бачу, що так стелиться по землі. І такими ось квіточками фіолетовими цвіте. От, також м'яту взяла, бо в мене пропала, немає. І взяла одну чері помідорку. <laughs> Не знаю для чого, ну, десь там ткну. <laughs> От, ось і такі все моє. Ще набрала антибактеріальних таких серветок. Ось, і на це все я витратила двадцять фунтів. На п'ять рослин, із них п'ять великих і дві мацьоньких. Ось, і я вважаю, що це дуже, дуже класно. Ну, яке воно красиве. Я зараз буду шукати в інтернеті, що це за рослинка така. І от думаю, щось там ще чоловік якусь торбочку нагріб. Може, я зараз його торбочку розгребу, погляну, що там. Так, розпотрошила я чоловікову торбу. <laughs> Називати я це, мабуть, не буду, <laughs> що не знаю. Бачу рукавиць робочих, бачу якийсь чарівний ключ. Не знаю, до всього кажуть. Бачу дюпеля, дві стяжки такі великі, щось стягати, не знаю, що. Хотіли туї, але я щось не, не, не цей, не думала ще. Якісь пилочки і якісь дірки вирізати штука. <laughs> Ось, ну, враховуючи те, що на тому базарі все по одному фунту, є по п'ятдесят копійок, є по фунт п'ятдесят. Ну, тобто там, ну, просто дуже дешево. От, ми ще й платівки сину кілька взяли, то по одному фунтику. Ось, а, до речі, я тут присіла і одразу можу показати свою схованку, що я ще бегонії маю. Я ще маю дві, два таких набори в горщики. Один і отакий другий. Ось, і що в мене ще тут і все. Так що все тут приховала трошки. Ну, і в мене ще є кілька дерев. Тож я маю що саджати. Не знаю, мабуть, мабуть, уже завтра. Піду і буду саджати свої рослинки. От, три деревця я маю. Маю ці бульбочки. Ну і те, що сьогодні придбала, ті кущики.
Ось ці. От, так що роботи є по садівництву. Ну, ось така будка була поїздка наша на цей базарчик. Все, дякую вам і до наступних зустрічей.